Для польських громадян релігія є невід'ємною частиною їхнього життя. В більшості своїй поляки – це католики. Відвідувати костели в недільні дні для них є традицією. Майже дев'яносто відсотків храмів Варшави є католицькими. Костели Варшави – це значна частина архітектурних та культурних цінностей. Найбільш відомі та красиві костели Варшави знаходяться в Старому місті, уздовж Королівського тракту, в Новому місті. Сьогодні разом з вами ми завітаємо до трьох з них. Це костел візиток або костел святого Йосипа Обручника. Храм розташований в історичному центрі Варшави у Краківському передмісті. При творі церкви стоїть статуя кардинала Стефана Вишинського, який служив у храмі примасу Польщі з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Луїза Марія Гонзага де Невер, королева Польщі, привезла із собою з Франції черниць-візитанток, котрим тисяча шістсот п'ятдесят першого року побудувала у Варшаві невеликі дерев'яні церкву та монастир. Обидві будівлі спалили протестанти-шведи під час окупації Варшави в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році. Будівництво нових кам'яних монастиря та церкви на честь святого Йосипа Обручника було розпочато у тисяча шістсот шістдесят четвертому році. З перервами, коли не вистачало коштів, будівництво храму тривало майже сто років. Перше богослужіння відбулося п'ятого серпня тисяча сімсот шістдесят першого року. Церква збереглася до наших днів у постійному стані, змінивши лише деякі елементи в інтер'єрі. тисяча дев'ятсот дев'ятого року старий орган був замінений на новий. Це одна з небагатьох пам'яток Варшави, яка не була зруйнована під час Другої світової війни. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому – тисяча вісімсот двадцять шостому роках, будучи студентом Варшавського ліцею, великий польський композитор Фредерік Шопен грав на органі церкви під час недільних богослужінь. Храм має один неф з головним вівтарем та шість бічних капел у стилі бароко та рококо.
Завершується неф унікальним амвоном у формі човна зі склепіннями та люнетами над вівтарем. В інтер'єрі церкви багато старовинних скульптур та картин польських, італійських та французьких живописців. Фасад церкви виконаний у стилі рококо та пізнього бароко, розділений колонами по вертикалі та зламаним карнизом по горизонталі, прикрашений скульптурами. Автором фасаду та великого вівтаря був архітектор Ефраїм Шрьогер. Скульптури на фасаді та кафедра у церкві були виконані Йоганном Георгом Плершем. Вузька вуличка Свентоянська, яка веде від замкової площі Варшави до Старого міста, названа так на честь величного костелу, що на ній знаходиться. Костелу святого Іоанна Хрестителя, головного католицького храму Варшави, який мешканці столиці називають костелом Яна. Костел було зведено у тисяча триста дев'яностому році у стилі цегляної готики як місце коронацій та похорону князів Мазовії, який став головним храмом міста. На початку сімнадцятого століття собор був оформлений усередині в стилі бароко. Після того, як столиця була перенесена з Кракова до Варшави, і особливо після здобуття Польщею незалежності в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і утворення Другої Польської республіки, столиця потребувала свого пантеону, місця поховання знакових для Польщі людей. У старій столиці, Кракові, цю функцію виконував Вавель. В описі до цього відео є посилання на мою розповідь про нього. Буду дуже вдячна, якщо ви його подивитеся.
Амбіції нової столиці Варшави вимагали такого ж сакрального для нації місця. Кафедральний собор Святого Яна в самому центрі столиці було обрано на цю роль. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому разом з рештою історичного центру міста собор був зруйнований німецькими окупаційними військами. Загинуло все внутрішнє оздоблення. Після війни собор було відновлено із відтворенням первісного вигляду. Небагато в Польщі є об'єктів, які могли б порівнятися з костелом Святого Яна щодо значення для польської самосвідомості. Поряд із Вавелем цей храм вважається одним із центрів польської державності. Архікафедральний собор багаторазово використовувався як місто коронації польських королів. У тисяча сімсот п'ятому у соборі відбулася коронація Станіслава Лещинського, а тисяча сімсот шістдесят четвертого – останнього короля Польщі Станіслава Понятовського, який тут же в тисяча сімсот дев'яносто першому присягнув на вірність травневій конституції. Крім церемоній коронації, тут відбувалися вінчання осіб королівської родини Польщі. дві тисячі п'ятнадцятого тут відбулася меса з нагоди інавгурації президента Польської Республіки Анджея Дуди. У цьому храмі побували три римські папи – Пій одинадцятий, Іоанн Павло другий та Бенедикт шістнадцятий. Костел Святого Яна є місцем поховання низки видатних діячів польської історії та культури. Зокрема, першого президента Польщі Габріеля Нарутовича, письменника Генріха Сенкевича, художника Марчелла Бачіареллі, архієпископа Варшави Стефана Вишинського. У дев'яності роки минулого століття в собор було перенесено порох короля Станіслава Августа Понятовського.
Sed libera nos a malo.
Спочатку на цьому місці стояла каплиця Святого Христа, згадки про яку датуються тисяча п'ятсот десятим роком. тисяча п'ятсот двадцять п'ятого тут стояла дерев'яна церква, що належала кафедрі святого Іоанна Хрестителя. тисяча шістсот п'ятнадцятого року церкву було перебудовано, тисяча шістсот п'ятдесят третього передано чернечому ордену лазаристів. Сучасна будівля була збудована у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому — тисяча шістсот дев'яносто шостому роках у стилі бароко. Її проєктувальником був королівський придворний архітектор Йозеф Шимон Белотто, а засновниками абат Щука та примас Міхал Стефан Радзієвський, який освятив церкву чотирнадцятого жовтня тисяча шістсот дев'яносто шостого року.
Фасад розроблений Якубом Фонтаном та прикрашений статуями роботи Яна Юрія Плерша у тисяча сімсот п'ятдесят шостому. Наприкінці дев'ятнадцятого століття інтер'єр церкви реставрувався. Під час Варшавського повстання шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німці внесли до святилища дві самохідні міни «Голіаф». Вибух зруйнував фасад храму, склепіння над нижньою церквою, великий вівтар, вівтар святого Роху та святого Вінсента де Поля. Багато предметів барокової обстановки. Назавжди було втрачено таємну вечерю Франциска Смуглевича та розп'яття Єжи Семигиновського. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року церква постраждала ще від одного вибуху. По закінченню війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого розпочалися роботи з відтворення храму. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року будинок було відновлено, але у спрощеному архітектурному вигляді. Інтер'єр також був спрощений, барочна поліхромія та фрески не відновлювалися. Реконструкція тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Головний вівтар був відновлений у тисяча дев'ятсот шістдесятому – тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках. У дві тисячі третьому році папа Іван Павло Другий надав церкві статусу малої базиліки. В тисяча вісімсот вісімдесят другому в одну з колон була замурована урна з серцем композитора Фредеріка Шопена. Епітафія з карарського мармуру виконана у тисяча вісімсот вісімдесятому Леонардом Марконі. За традицією, сімнадцятого жовтня, у день смерті Фредеріка Шопена, у церкві служить урочиста меса, під час якої виконується реквієм Моцарта. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в храмі було поховано серце Владислава Реймонта. Крім цього, у костелі встановлені епітафії видатним полякам кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть, у тому числі Болеславу Прусу, Юліушу Словацькому, Ігнацію Крашевському та Владиславу Сікорському.
Święty Boże, święty mocny, święty
Перед храмом у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році встановлено статую Ісуса Христа, що несе хрест, відлита з бетону. Після кількох років на скульптурі з'явилися тріщини. На сторінках журналу «Вендровець» було розміщено заклики до пожертв для відливання скульптури в бронзі. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року психічно хворий чоловік пошкодив скульптуру, відірвавши руку Христа. Це прискорило ухвалення рішення про виконання виливки у бронзі. Статую точно відтворено тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Римі Піусом Вилонським. Пам'ятник встановлений другого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на новому фундаменті з чорного граніту, спроєктованому Стефаном Шиллером, має позолочений напис «Сурсум корда» – «Вгору серця». Та чи всі люди планети розуміють ці слова? В наступному ролику ми з вами поблукаємо старим містом. До зустрічі!